Перш ніж я розпочну огляд свого першого посуду для малюка, я хочу звернути вашу увагу, що в цьому відео я ділюся суто своїм досвідом і ваші враження можуть відрізнятися від моїх. Та незважаючи на це, я гадаю, що ви можете знайти для себе щось цікаве і не тільки для вас, та і для вашого малюка.
І так, хочу розпочати свій огляд саме зі слюнявчиків або нагрудничків, хто як називає, бо саме з ними у нас склалася найскладніша та найдовша історія. Я їх розклала ось так от в хронологічному порядку, це така собі еволюція слюнявчиків Мирослави. Скажу відразу, що на самому початку я не хотіла купувати пластикові ось такі або силіконові нагруднички, бо мені здавалося, що це буде незручно для дитини і не так красиво, як текстильні. Тому а, перший нагрудничок, який я купила, це був від бренду Konges Slojd. Мирославі було тільки чотири місяці, він текстильний, а всередині знаходиться така собі поліетиленова підкладка. А, недолік очевидний, після кожного прийому їжі ви будете його прати, прасувати, сушити, це займає досить багато часу. Тому через те я відразу замовила ще дві пари. Це також бренд Konges Slojd, ось ці і ось ці. Вони йдуть в парі, тут два кольори, і тут також червоний та ось сердечками. Що стосовно цих нагрудничків, вони вже більш такі, як поліетиленові, але всередині все одно знаходиться текстиль. І а, що з ними у нас склалося не так? Відсутність карманчику. Коли ви починаєте давати дитині більш таку рідку їжу, супи або рідкі каші, все воно виливається їй на коліна, і дитина все одно брудна. Тому відсутність карманчику дуже сильно ускладнювала нас процес годування. Через це а, я купила вже інший з карманчиком. Прокоментую ці два. Це нагруднички, вони більш заздалегідь, коли вже а, Мирослава буде більш а, впевнено оперувати ложкою, не розливати суп, просто щоб вона менш бруднилася. Вони виглядають ось так. Ці ми дуже рідко використовуємо, бо вона ще маленька. І так, слідуючий нагрудничок, який я купила, був від бренду Elodie. Скажу відразу, я звелася на класну форму і дизайн цього нагрудничка. Бо він такий милий, Мирослава виглядає в ньому така як лялечка, дуже фотогенічно, мені подобається. Також тут є карманчик, він також прорезинений, всередині текстиль, але тут така от оборочка, вона також з текстилю, дуже сильно брудниться, і мені це не подобається. Все одно після кожного годування ви будете її брати. Тому це у нас такий більш святковий для фотографій. І в кінці кінців я все ж таки купила перший силіконовий нагрудник на кожен день, який буде економ-, економити нам дуже багато часу і буде зручно використовувати. Це силіконовий нагрудник від Mushie, досить популярний бренд. Але що не так? Він зовсім не тримає форму. Я не знаю, можливо, мені попалась така серія, але ось коли ви його одягаєте на дитину, потім садите її на стільчик, оця карманчик, він притискається до малої, і все одно вся рідка їжа, вона виливається.
Тому нам не дуже це сподобалось. Також, здавалось би, дрібниця, але процес одягання нагрудничка через оці от пуговиці, він також не, не дуже зручно, коли ти робиш це по декілька разів на день і кожен день. Тому це такий нюанс, на який також можна звернути увагу. Через це інший і останній нагрудничок, який ми купили від бренду BabyBjorn. Скажу відразу, що це дуже класна річ, я рекомендую, максимально зручний і потрібно було саме з нього почати своє знайомство з нагрудничками. По-перше, він тримає форму, очевидно, це м'який силікон, він дуже гарно миється і е, основний плюс, дуже зручно його одягати, тобто тут фіксується дуже швидко. Е, отака от кльопка, застіжка, не знаю, і е, ви можете регулювати його по любому об'єму шиї вашої дитини. Тому це дуже зручно. Щодо тут він трішки фарбується від їжі, від моркви, але це нормально, все, все силіконове приладдя, воно буде фарбуватися. І так, зі слюнявчиками закінчили, перейдемо до посуду. Скажу відразу, що у мене є така звичка замовляти все заздалегідь, тому ось все те, що тут знаходиться, те, що я зараз буду оглядати, я зробила одним замовленням в інтернеті, і тут багато речей будуть трішки наперед. Але щодо взагалі критеріїв по вибору посуду, у мене був перший, це, звичайно ж, якість, бо це посуд дуже важливо, дитина любить все гризти, кусати. А, а по-друге, кольори. Мені дуже хотілося обрати якийсь в одному стилі пастельний посуд, який не буде її відволікати від їжі, від процесу годування, тому ось така кольорова гама у нас. Розпочну саме з тих речей, які знадобляться вам, коли ви тільки починаєте прикорм. Це ось такі от ложечки, потім ніблери і перша тарілочка. Оп. І так, щодо тарілочки. А, така річ, на яку я не звернула увагу, коли обирала саме тарілку, це присоска, а точніше її відсутність. Це бренд Liewood, дуже якісний, приємний посуд, приємний на дотик, але проблема в тому, що тут немає присоски. А коли ви починаєте годувати дитину, перше, що вона зробить, коли ви посадите її на стульчик для годування, це переверне тарілку. Тому це супер незручно, це дуже ускладнює процес годування. Ось так вона складається з п'яти частин. Я її все одно використовую, але мені приходиться так ось за вуха тримати цього кота, щоб Мирослава його не перевернула. Взагалі посуд мені подобається, але відсутність присоски, на це зверніть увагу, це реально непрактично. А далі. Ложечки. Ложечки від бренду Konges Slojd, я гадаю, там видно. Вони йшли в упаковці три штуки. Мені дуже подобається. Якщо коротко, дуже класна річ. По-перше, класний матеріал, він такий м'який, і Мирослава на початку вона використовувала ці ложки просто як прорізувачі. Тобто, якщо довкола розкласти всі її прорізувачі для зубчиків і ось цю ложку, то вона сто відсотків обере ложку. Дуже вона приємна.
І тут така різна форма, тому дитині цікаво. Зараз я її годую з ложки частіше всього, і тому я даю їй одну ложку їй, вона там починає якось вже щось оперувати, розплескувати суп довкола, а іншою годую її. Об'єм для ложки дуже класний, тобто це, це не замало, буде дуже зручно для годування, і я дуже рекомендую саме ось ці речі. Тобто вона їх прям любить. Далі це ніблери. Ніблери також від бренду Konges Slojd. Взагалі, що таке ніблери? <clears throat> Ніблер – це така штука, коли ви починаєте тільки прикорм, то ви можете їх використовувати як ось сюди поміщайте їжу, яку ви хочете дати дитині. І воно просто симулює як соску, і дитина привчається до жування та до певних ягід, фруктів чи що ви там будете їй давати. Ці ніблери йшли в парі, дві штучки, один поменший, другий побільше, саме ця от соска. Соски ці, вони заміняються, їх можна купувати нові, але ми не дуже часто використовуємо ці ніблери, тому вони у нас збереглись ще оригінальні з упаковки. З чого складається цей ніблер? Тут іде така рюмочка, отака кришка і зйомна соска. Розповім відразу, які складнощі у нас викликав ось цей ніблер, незважаючи на те, що він також дуже приємний, різна форма, текстура, класний на дотик, але у використанні ось сюди потрапляє вся їжа. Тобто, коли ви додаєте сюди банан чи ще щось, дитина починає його кусати, їжа піднімається наверх. Це, ну, через це дуже багато їжі залишається всередині, і це дуже ускладнює процес чистки та миття цього посуду. Тому, не знаю, мені не дуже зручно, якщо відверто кажучи, вони дуже гарні, красиві, але на практиці не дуже. До них ще йде така от рюмочка, і це просто must-have для всіх дітей. Я знаю, що коли починає, починається привчання дитини до прикорму, а, і вона ще не дуже полюбляє ложки, то ось така от рюмка пластикова, ви можете використовувати її для годування, тобто наливати сюди каші або рідкі супчики і поїти дитину. Ми перший місяць прям вона дуже любила і дуже гарно їла, коли ми використовували саме рюмочку. Тому це такий бонус, який йде до цих ніблерів, класна штука, і ще так досить тугенько закриваються. Також ще такий недолік, я не завжди з першого разу попадаю в ту різьбу. Я доки її закручу, воно вже все тут повилазить, всі ягоди, які я туди поміщаю. Йдемо далі. Це у нас такі смузі-чашки. Вони також від бренду Konges Slojd. Вони йшли в парі, два кольори. Що це таке? Зрозуміло, що якщо ви готуєте самі смузі, а не купуєте їх в магазині, то саме з допомогою цієї речі ви будете кормити свою дитину. Як виглядає смузі-чашка?
Розкручується на дві частини. І почну зразу з труднощів, які воно в мене викликає, складнощів. По-перше, миття посуду також, зверніть на це увагу. На початку здається, що та нічого страшного я помию, коли ви робите це кожен день, то починає трішки набридати. Так ось, там не дуже зручно туди діставатися, щоб вимити її всередині. А, інше, як вона відкривається? Тобто вони йдуть дві одинакові, там одинаковий розмір, зараз покажу. А, тут така от закльопка, і це досить складно. По-перше, раз ви її закрили, потім відкриваєте, і буває таке, що коли ось тут натискається, то просто все смузі може розплескатися по сторонам. Тобто, ну прям для мене це було супер незручно. Отак. Також Мирославі не дуже підходить розмір а, самого цієї соски, але мені здається, що вона просто не доросла. Ми подивимося, як буде далі. І ось ця точно така по розміру. Ось вони дві. Ми їх використовуємо, але дуже рідко, знову ж таки, бо Мирослава ще якось не дуже, вона більш віддає перевагу там ложкам і їсти сама, чим висмоктувати їх от звідси. Ще до цих чашок йшла ось така от ложечка, вона також накручується, і ви можете годувати дитину, мов з ложечки. Але також прикол в тому, що якщо ви дасте їй цю смузі чашку з ложкою, перше, що вона зробить, роздавить її, воно все вилізе назовні. Тому у нас вже був такий досвід. А ми її не використовуємо, майже один раз тільки спробували і все. А, от, але подивимося, як буде далі. Виглядає це ось так. Потім набір. Це у нас тарілочка і чашка. Ну, знову ж таки, це бренд Konges Slojd. Так, тут немає присоски, але це набір вже для більш дорослої дитини. Мені сподобалась, звичайно ж, якість цього бренду. В принципі, як ви бачите, у мене більшість посуду саме від Konges Slojd. І дизайн. Дуже цікавий цей зайчик чи кролик. Він також, Мирослава полюбляє з ним там спілкуватися та трогати його, їй цікаво. Об'єм тарілки дуже зручний, я вже тут готую їй каші, супи і годую прямо з неї, але, звичайно ж, я її тримаю. Бо якщо я поставлю їй цю тарілку перед нею, перше, що вона зробить, це просто її перекине. А також майте на увазі, що в принципі всю цю посуду я можна мити в посудомийній машині, але вона все одно може поглинати кольори та аромати деякої їжі. Але це все потребує просто дуже щільної чистки. Слідуюче це снек-кап. Снек-кап у мене також від Mushie. А що за штука? Ви сюди поміщаєте різні ягоди, чи чіпси рисові, чи ще щось таке, і дитина сама туди лізе і дістає. А цікаво, що Мирослава <laughs> спочатку боялася цієї штуки, але вона зайняла її десь, я не знаю, на півгодини, доки вона там з нею знайомилася. Дуже прикольно. Зразу, відразу розповім про те, що, що подобається, що не подобається. Якість, звичайно ж, екологічно чистий силікон, кльово, дуже приємний на дотик, але коли ви берете її з собою кудись виходите на гуляти і поміщаєте цю снепкап в сумку, у неї якийсь такий матеріал, Сподіваюсь, там видно на камері, коли на нього от все налипає, якісь дрібні частинки, і через те, коли ви достаєте її і даєте дитині, звичайно ж, перше, що вона зробить, це оближе та обсмокче саму чашку, а потім перейде до снеків. І тому ось весь цей пил, який збирається на ній, потрапляє до дитини. Це незручно, по-перше, по-друге, незручно і, і взагалі неприємно. <laughs> По-друге, відсутність кришечки. Як виявилося, це також необхідність, бо зрозуміло, що е, просто їжа висипається у вас по сумці, якщо там щось дрібненьке лежить. Тому, відверто кажучи, я б придивилася до іншої чашки, якщо ви плануєте її брати десь з собою. Якщо використання в домашніх умовах, це дуже зручно, бо все чисте, стерильне і сам матеріал дуже подобається дитині, а це дуже важливо. Тому це щодо Snack Cup. І що у нас тут останнє? Останнє – це пляшечка. Пляшку я також покупала, купувала заздалегідь, також бренд Konges Slojd, мені подобається дизайн, пастельні кольори. Вона складається з трьох частин, це сама пляшка, отут зверху кришка з такою трубочкою, з якою можна пити воду, та кришка. Що взагалі це за річ? Це термопляшка для водички. Міра зараз її не використовує, так як маленька, але виглядає це так. А в рекомендаціях написано, що вона може тримати до трьох годин теплу водичку, я це ще не перевіряла. Дизайн мені подобається, стиль, якість, звичайно, також подобається. Подивимося, як це буде на практиці.